Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Нарешті розпочався сезон полунички. В сезон полуниці я готую цей тортик майже постійно, тому що він дуже смачний, гарний, а готується зовсім нескладно і з простих інгредієнтів. Цей тортик підійде не тільки для домашнього чаювання, а також він прикрасить будь-який святковий стіл, тому що виглядає він дуже гарно, хоч і готується дуже просто. А також великим плюсом є те, що з приготування цього тортику залишаться інгредієнти, з яких потім можна зробити ще додатковий десерт. Все вам розкажу у відео.
А якщо у вас часто виникає питання, що готувати смачного, швидко та просто, то переходьте на мій канал, в мене дуже багато відеорецептів зі смачними, швидкими та дуже гарними стравами. Приготування тортику я розпочинаю із бісквіту. Для цього в глибоку миску я вбиваю чотири яйця середнього розміру.
І з них ми будемо готувати наш бісквіт, який є основою цього тортику.
Якщо бісквіти у вас не виходять пухкими і гарними, то дотримайтесь всіх моїх рекомендацій, і вони у вас обов'язково вийдуть. Для початку я взбиваю чотири яйця декілька хвилин до появи пивної піни. Потім я додаю сюди сто п'ятдесят грам цукру, дрібку ваніліну та дрібку солі. І тепер на середніх обертах міксера я взбиваю всю цю масу впродовж п'яти-семи хвилин, все залежить від потужності міксера, до появи ось такої гарної білої та пухкої маси. Ви маєте взбити їх дуже гарно до ось такого стану. Взбили, готово. Тепер в цю масу треба додати борошно, але борошно обов'язково треба просіяти. Борошна в мене двісті грам. І вмішуємо ми його вже не за допомогою міксера, а за допомогою ложки. Також, щоб перестрахуватись і щоб бісквіт однозначно підійшов, я додаю ще одну чайну ложку розпушувачу. Тоді бісквіт обов'язково підійде. Вмішуємо борошно з розпушувачем дуже обережно, легенько, щоб не осадити бісквіт. Нам треба, щоб всі інгредієнти з'єднались між собою, щоб не було грудочок борошна і тісто стало однорідним. Далі я беру форму. Моя форма роз'ємна, вона має діаметр двадцять чотири сантиметри. Дно її я застелила пергаментом, щоб краще було дістати бісквіт. І повністю все дно та борта форми я змащую олією без запаху. Змастила все і тепер виливаю сюди тісто. Цим часом в мене розігрівається духовка при температурі сто вісімдесят градусів. Це також обов'язковий момент. Розрівнюємо тісто в формі, можна ось так трішки пристукати.
І відправляємо бісквіт у духовку та випікаємо його впродовж сорока хвилин. Коли бісквіт спечеться, пройде сорок хвилин, ви побачите, що він золотавого кольору. Вимикаємо духовку, але бісквіт залишаємо у ній ще хвилин на десять.
І тільки через десять хвилин його можна дістати із духовки. Це також головний момент, щоб бісквіт не осідав. Дістали з духовки, витягнули з форми, залишаємо ще до повного охолодження і вже після повного охолодження витягаємо його з пергаменту та знімаємо з нього дно. Коли вже бісквіт повністю охолоне, він стане холодним, беремо гострий ніж і робимо повністю по всій поверхні ось такий надріз, відступаючи один сантиметр від бортику та не дорізаючи дна бісквіту. Зробили ось такий повний надріз і тепер знімаємо цю шапочку. У нас виходить ось такий кошик. Кришку прибираємо в сторону, вона нам ще знадобиться. З неї знімаємо зайве тісто і також зайве тісто знімаємо із цього кошику, тому що сюди ми будемо класти нашу начинку. Тісто, яке в мене залишилось, я, звичайно, не викидаю, і з нього я приготую десерт, який я вам покажу далі у відео. Гарненько знімаємо все зайве тісто, ось такий рівненький кошик, беремо чисту вимиту полуничку, нарізаємо її на слайси та нею будемо заповнювати торт. Полунички мені необхідно чотириста грам, полуничка має бути стигла, солодка. А ось краса її не важлива, ви можете взяти дрібненькі ягоди, можете якісь з дефектами, тому що вона буде в тортику нарізана і її не буде видно. І тепер заповнюємо весь наш кошик полуничкою. Дуже гарно, дуже щільно викладаємо її. Полуниця має бути заповнена майже до верху форми, тому викладаємо її в декілька шарів. Готово, кошик повністю заповнений полуничкою. Відставляємо майбутній тортик в сторону і тепер нам залишилось приготувати крем. Крем можна приготувати двома способами. Перше, це беремо триста п'ятдесят грам сметани, сметана має бути жирною, та сто п'ятдесят грам вершкового сиру. Висипаємо їх до глибокої миски, додаємо сто п'ятдесят грам цукру та взбиваємо все на невеликих обертах міксера впродовж декількох хвилин до однорідності крему. Для другого способу ви можете замінити вершковий сир на сметану і зробити крем лише з сметани. Тоді використайте її п'ятсот грам. Взбили крем до однорідності, крем готовий, і тепер додаємо його до нашого тортику. Викладаємо поверх полунички майже весь крем, залишивши грам сто для декору зверху. Розподіляємо його по всій поверхні, також можна тортик трішки пристукати, щоб крем осів.
І зверху накриваємо тортик нашою кришечкою, яку ми зрізали на початку. Можна її трішки притиснути, але через одну годинку у холодильнику ця кришечка трішки осяде і тортик буде рівним. Зверху покриваємо залишеним кремом, розподіляємо крем по всій поверхні однорідним рівненьким шаром. Можна також задекорувати все ягодами для того, щоб тортик був гарний. Для цього я беру додаткові ягоди, які розрізаю також на слайси, але нарізаю їх ще й з хвостиками для декору. Викладаю полуничку по діаметру всього тортика. Тут можна, звичайно, проявити фантазію та задекорувати торт так, як ви бажаєте. Доповнюю в центр трішки полунички та листочки м'яти. І такий гарний тортик в мене вийшов. Відправляю його в холодильник на одну-дві годинки і після вже можна ним ласувати. А із залишків бісквіту я приготувала ось такі шість десертів, які також доповнила сметанним кремом і полуничкою. Вийшло дуже гарно та дуже смачно і дуже зручно подавати його порційно у таких скляночках. Тому, як кажуть, у справжньої господині нічого ніколи не пропадає. Тортик нарізаю на шматочки, він вже повністю настоявся, подивіться, який він гарний. На смак він також неймовірний, дуже гарно поєднується сметанний крем з полуничкою і з бісквітом. Я вам дуже раджу спробувати цей торт. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео. Якщо вам не складно, то підтримайте відео коментарем та вподобайкою. Для мене це дуже важливо. А вас я чекаю у наступних відео. В мене на каналі дуже багато гарних та смачних страв. Смачного!